Наша ведуща.
Дорогі діти, на нашому святі присутні ветеран олімпійського руху, рекордсмен України, ветеран Вітчизняної війни Дрезналь Петро Михайлович. Заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Краснюк Юрій Антонович. Відповідальний секретар обласного відділення Національного олімпійського комітету України Флентін Віктор Володимирович.
У стародавні далекі часи біля свяченого підніжжя Олімпу, де славнозвісні всемогутні боги із Зевсом на чолі творили раду, у тихому місті вздовж річки Алфей Олімпія знайшла притулочок собі.
На спортивну арену запрошуються юні учасники. Щоб нам Олімпійські ігри відкрити сьогодні, ми вас запросили помірятись силами в спорті.
І саме тут, де свята миру і краси, на Зевса честь славетна відбувалась, на світ олімпіоніки з'явились і перемогами своїми прославлялись, оливки гілку на чолі несли.
На прапорах не пишуть слів, але чоловіки й жінки, дорослі й діти, люди всієї землі знають, що п'ять переплетених кілець різного кольору – символ миру і дружби.